Квасьте відразу потрійну порцію, бо це така смакота, що словами не передати. Сьогодні до вашої уваги квашена капуста з яблуками. Для засолювання краще брати середні та пізні сорти капусти. Тоненько шаткуємо і на три кілограми капусти я додаю одну невеличку моркву. Злегка перемішую, щоб капуста об'єдналася з морквою. Тепер на цьому етапі я додаю сіль. На один кілограм нашаткованої капусти одна столова ложка солі. Ось так її жмакаю, але сильно не потрібно. Починаю складати у банку, добре притискаючи. Саме головний інгредієнт цієї капусти – це яблука. Викладаю яблука, потім капусту і знову яблука. Банку ставлю до миски, тому що буде витікати сік. Капусту залишаю при кімнатній температурі на три-чотири дні. Не забуваємо проколювати, щоб вийшла гіркота. Капусту заквасила і тепер можна займатися домашніми справами. Закидаю пратися дитячі речі. На постійній основі я користуюся гелями для прання від бренду Alles Good. Ці гелі гіпоалергенні, не викликають подразнень на шкірі. Також вони зберігають, захищають колір тканини, гарно виполіскуються і головне, що не мають хімічного запаху.